Переїзд був е, довгим, але не таким тяжким, як ми добиралися в Німеччину. А ми вчора ввечері е, розглядали, розбирали відео е, проти, проти гри з, з Німеччиною. А, в принципі, зробили деякі висновки для себе, де ми помилялися. М, з- У нас ще є пару тренувань, два-три тренування ще є. Будемо щось догравати, бо будемо щось нове е, награвати. Тому що я впевнена, що словаки вони вже розібрали нашу гру з Німеччиною, тому нам потрібно щось додавати, щось нове, до чого вони не будуть готові. А так як кажу, у нас ще є час, два-три тренування, і я думаю, що, що все вийде. В принципі, в захисті, е, позиційному захисті у нас е, майже все получалося, то, що ми говорили, напрацьовували. Е, Нам треба більше е, попрацювати в нападі, більше відчути одне одного, так скажемо, і е, щоб не робити втрат, не робити технічних помилок, а, тому що німці нам дуже багато забили з, зі, зі швидкого переходу.